Вітаю на каналі CtrlSpawn. Сьогодні ми розберемо основи World of Warships Legends. Якщо ти тільки починаєш грати і не знаєш, з чого почати, це відео саме для тебе. Ми пройдемось по меню, розберемось з кораблями, командирами, економікою гри та стратегічним плануванням. Планування допоможе спростити проходження деяких етапів, урізноманітнити gameplay і уникнути нудного викачування кораблів до бажаного рівня. В цьому відео ти отримуєш базові знання про те, як правильно розвивати аккаунт, щоб отримувати максимум задоволення від гри. У кожному розділі я дам тобі кілька практичних порад, які точно стануть в нагоді. Якщо щось із цього ти вже знаєш, скористайся тайм-кодами і переходь одразу до потрібного блоку. Невеличке прохання: підтримай відео лайком і підпискою. Це допоможе розвитку каналу і мотивує робити ще більше контенту. А в описі є лінки на соцмережі та донат. Буду радий твоїй підтримці. Почнемо з головного. Кораблі. У грі кораблі поділяються за націями та класами. Зараз у wowslegends доступно 10 націй і 4 класи кораблів. У майбутньому їх кількість зростатиме, адже розробники постійно додають нові гілки та нації. Це відкриває перед гравцями нові можливості. Кожен клас – це окрема гілка прокачки. Почавши її, з кожним рівнем ти отримуєш новий корабель того ж самого класу. Ніхто не обмежує тебе, ти можеш качати кілька гілок одночасно і пробувати різні типи кораблів. Есмінці – швидкі, непомітні й маневрені. Це розвідники та й майстри несподіваних атак, але за своє неперевершене маскування та небезпечне озброєння торпедами вони розраховуються відсутністю бронювання та малою боєздатністю. Лінкори – повна протилежність, величезні гармати й потужні постріли, які зносять вороже ХП шматками, та величезна боєздатність. Крейсери – золота середина, вони маневреніші за лінкори, швидше стріляють і пробачають більше помилок в порівнянні з есмінцями. Боєздатність середня. Авіаносці – окрема історія. Тут ти керуєш ескадрильями літаків і граєш зовсім іншу роль на полі бою. У кожній гілці прокачки є 8 рівнів і додатковий легендарний рівень. Окрім цього, існують преміум кораблі. Їх неможливо викачати, тільки отримати з контейнерів або придбати. Головна їхня перевага в тому, що вони приносять більше срібла за бій. Кораблі в грі зроблені максимально реалістично. У гілках прокачки ви зустрінете як точні копії реальних бойових кораблів, так і цифрову реалізацію проєктів, які існували лише на кресленнях і так і не були втілені в життя.
Суть розвитку проста: граєш на кораблі, заробляєш ресурси та досвід, використовуєш їх, щоб прокачати корабель, відкриваєш нові модулі, покращуєш характеристики. А коли назбираєш достатньо досвіду, відкривається можливість купити наступний корабель у гілці. Так ти поступово рухаєшся до топових рівнів, щось схоже з тюнінгом авто в іграх з автомобільною тематикою. У кожного корабля є й свій боєкомплект, спорядження та камуфляжі. Вони бувають двох типів – одноразові та постійні. Одноразовий камуфляж діє тільки на один бій, але ти можеш переплавити кілька таких у фарбу і створити вже постійний камуфляж для свого корабля. Або ж, обмінявши певну кількість камуфляжів, зробити з них один постійний. Це зручно, бо такий камуфляж залишиться на кораблі назавжди. Спорядження може сильно відрізнятися, і саме воно визначає унікальність кожної гілки кораблів. Чим вищий рівень, тим більше варіантів. Це можуть бути радари, сонари, катапультні винищувачі, прискорювачі ходу чи відновлення здоров'я. Є навіть прискорена перезарядка. Завдяки цьому кожен корабель має свій стиль і роль у бою. Бустери – це бонуси, які ти налаштовуєш перед кожним боєм. Вони допомагають заробляти більше або додають невелику перевагу в бою. Є 5 типів бустерів. Бустери досвіду корабля, досвіду командира, глобального досвіду, бустери кредитів і бойові бустери, що трохи покращують характеристики корабля. Якщо правильно їх комбінувати, прогрес у грі стає значно швидшим. Тепер кілька порад щодо розвитку кораблів. У грі є гілки, для яких підходить один і той самий командир. Наприклад, американські легкі та важкі крейсери чудово розкриває командир Норман Скотт. Тож краще обирати одну-дві основні гілки і зосереджено прокачувати саме їх, використовуючи профільного командира. Паралельно можна з меншим пріоритетом качати інші гілки того ж класу в різних націях. Це пришвидшить прогрес в бюро. Я, наприклад, спочатку зосередився на американських та радянських крейсерах, і це дозволило мені швидше відкрити легендарні крейсери США. При цьому для прокачування чотирьох гілок кораблів вистачило всього двох командирів. Тож порада проста. Спробуй обери пріоритетні гілки і під них розвивай командирів. Інші гілки качай вже за потреби. Так ти зекономиш ресурси і швидше досягнеш високих рівнів. Але й є інша стратегія – грати на різних класах без акценту на просуванні по рівнях. Це дає більше різноманітності, але уповільнює розвиток конкретних гілок. Командири. Командири WoWslegends теж діляться за націями та класами кораблів. Є й універсальні, але профільні командири набагато краще розвивають сильні сторони саме свого класу. В цьому розділі ти налаштовуєш кожного капітана під свій стиль гри. Кожен має власний набір перків, які підсилюють характеристики корабля. Командири теж прокачуються. Всього є 16 рівнів плюс 4 легендарні. Чим вищий рівень, тим потужніші стають їхні навички, а твій корабель ефективнішим в бою.
Щоб піднімати рівні, потрібна спеціальна валюта досвід командирів. З 7 до 13 рівня також потрібні накази про підвищення. А от із 13 по 16 додаються ще й знаки-відзнаки. Щоб підвищити легендарний рівень, треба особисті нагородні листи. Їх можна отримати з контейнерів, компаній або ж коли випадає дублікат командира, він автоматично перетворюється на ці нагородні листи. Тож, чим далі ти прокачуєш командира, тим сильнішими стають його навички, і твій корабель відчутно зростає в ефективності. Це як різниця між звичайним водієм і пілотом Формули 1. У кожного командира є базове вміння, воно покращується разом із ростом рівня капітана і напряму впливає на характеристики корабля. Крім цього, у грі є система натхнення. Ти можеш обрати кількох інших командирів, якими буде надихатися твій основний командир. В такому випадку їхні базові вміння додатково підсилюють твій корабель. Наприклад, Ерік Бей може надихатися Джерсі Свірські, в якого базове вміння поліпшення маскування на 3,6%. Додаємо ще Ленг Чао з таким ж вмінням і отримуємо бонус майже у 6% до маскування. Це величезна перевага в бою. Важливо, що чим вищий рівень тих капітанів, яких ти ставиш у натхнення, тим сильніший буде ефект. Тож система командирів у грі – це не лише перки, а й гнучкі комбінації для підсилення свого стилю гри. Поради щодо командирів. Якщо ти обрав певну гілку, прокачуй конкретного командира саме під неї. Правильно підібраний командир дає величезний бонус і робить корабель набагато ефективнішим в бою. Є ще один орієнтир для розвитку. Можна качати гілки залежно від тих командирів, які вже є в тебе. Наприклад, випав сильний командир для есмінців Німеччини Ерік Бей – це сигнал спробувати зосередитися на німецьких есмінцях і паралельно навчатися гри саме цим класом. Тепер переходимо до місій. Їх виконання – це найпростіший спосіб швидше прокачувати аккаунт і отримувати ресурси. Місії оновлюються щотижня. Виконуєш завдання, отримуєш бустери, валюту, медалі для командирів та інші бонуси. Є також спеціальні доручення і щотижневе поповнення. Це все додаткові плюшки від розробників. Окрема тема – кампанії. Щомісяця з'являється нова, і за її проходження можна отримати безліч нагород, а в фіналі преміум корабель. Є два варіанти проходження: базовий і з підтримкою адміралтейства. З підтримкою бонусів набагато більше, але вона купується за дублони, валюту за реальні гроші. У кампаніях і місіях можна вибити камуфляжі, бустери, контейнери, а іноді навіть кораблі чи командирів. Тож, виконуючи завдання щотижня, ти не лише заробляєш ресурси, а й поступово просуваєшся до головної нагороди. Від себе скажу, підтримка адміралтейства коштує не так вже й дорого, якщо порівняти всі бонуси, які ти отримаєш за проходження кампанії з цією підтримкою. Вигода очевидна. Донатити чи ні – вибір особистий. Я не заохочую, просто інформую. Адміралтейство значно пришвидшить розвиток твого аккаунта і допоможе швидше отримати топові нагороди. Порада.
Кожного дня за першу перемогу на кораблі ти отримуєш бонус х1,5 до досвіду корабля. Тож, якщо маєш кілька кораблів, обов'язково зроби хоча б одну перемогу на кожному. Це значно пришвидшить прокачку. А ще на перший бій можна поставити бустер на досвід корабля, і тоді користь від перемоги буде максимальною. Так ти швидше виведеш кораблі в топ. Економіка гри. Після кожного бою ти отримуєш особистий прогрес. Срібло, досвід корабля, глобальний досвід і досвід командирів. Їхня кількість залежить від того, наскільки ти був корисним в бою, завдав шкоди, захоплював точки, допомагав команді. Усі ці ресурси потрібні для розвитку кораблів і командирів. А якщо в тебе є преміум аккаунт, то бонуси значно більші. Ти заробляєш більше кредитів і досвіду у всіх категоріях. Досвід корабля накопичується під час боїв на конкретному кораблі. Коли його стає достатньо, ти можеш відкрити наступний рівень і перейти до нового корабля у гілці. Глобальний досвід. Зелені зірочки – це універсальна валюта, і вона відкриває кілька можливостей. Прискорити розвиток корабля, наприклад, одразу відкрити потрібний модуль і не мучитися на стоковому кораблі. Пропустити цілий рівень у гілці, якщо якийсь корабель тобі не зайшов. Купити преміум кораблі прямо в магазині за глобальний досвід. Так, цифри можуть злякати. Наприклад, преміум корабель 7 рівня коштує 750 тисяч глобального досвіду, але з бустерами та активною грою накопичити цей досвід набагато швидше, ніж здається. Сині зірочки – це досвід командира. Він є базовою валютою для прокачки командирів. Він потрібен на всіх рівнях від 1 до 16 і без нього неможливо підвищити рівень командира. Бюро. З часом в грі відкривається бюро. Це розділ, де можна викачувати легендарні кораблі. Якщо маєш преміум аккаунт, зможеш прокачувати одразу два паралельно. Система проста. Кожен сегмент ділиться на 5 етапів, і для завершення кожного треба виконати певні умови. Прогрес пришвидшується, якщо в тебе є потрібні капітани, кораблі, чи якщо ти виконуєш щоденні місії, наприклад, виграти бій на конкретному кораблі. По суті, бюро – це розділ, який завдяки загальному розвитку твого аккаунту дозволяє тобі відкрити легендарні кораблі. Магазин. В магазині ти знайдеш різні пропозиції від розробників. Тут можна купити преміум кораблі зі знижками, контейнери, бустери, преміум аккаунт чи дублони за реальні гроші. Також є можливість відкривати нових командирів за накопичений досвід. Окремо щомісяця діє система унікальної валюти. Вона накопичується під час прогресу в кампанії. За це можна відкривати особливі нагороди або цілі набори бонусів. Тож магазин – це місце, де ти сам обираєш, хочеш пришвидшити розвиток, зібрати бустери чи просто поповнити колекцію преміум кораблів.
Отже, сьогодні ми розібрали головні основи World of Warships Legends. Сподіваюсь, цей guide допоможе тобі впевненіше почуватися в грі і швидше прогресувати. Якщо відео було корисним, постав лайк і підпишись на CtrlSpawn. А поки ти чекаєш на новий випуск, зазирни на канал і подивись інші відео. Там ти знайдеш ще більше фішок, які допоможуть стати сильнішим в бою. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.